Привіт усім! У цьому відео розглянемо нульову точку верстата та напрямки переміщень. Система координат на верстатах ЧПК є основною розрахунковою системою, що визначає переміщення виконавчих органів. Осі координат розміщуються паралельно направляючим верстата, що дозволяє легко задавати напрямок та відстань переміщень під час створення керуючої програми. Для верстатів з ЧПК стандартом є права система координат, де позитивний напрямок осей визначається за правилом правої руки. Якщо великий палець вказує позитивний напрямок осі X, вказівний осі Y, то середній палець показує позитивний напрямок осі Z. Ось Z завжди пов'язана з шпинделем, і її позитивний напрямок – це вертикальний рух інструменту. Наприклад, виведення сверла із заготовки. Як правило, вісь X є тією віссю, уздовж якої виконавчий орган верстата може здійснювати найбільше переміщення. Вісь X перпендикулярна до осі Z і розташована паралельно до площини робочого столу. Коли визначено напрямки осі X і Z на верстаті, за допомогою правила правої руки можна легко встановити, в який бік спрямована вісь Y. Ось X і Z вказують позитивний напрямок переміщення інструментів щодо нерухомих частин верстата. Під час створення керуючої програми прийнято вважати, що саме інструмент переміщується відносно нерухомої заготовки. Деякі верстати з ЧПК дійсно переміщують колону, шпиндель або револьвер і відповідно інструмент відносно нерухомої заготовки, тоді як інші переміщують робочий стіл чи шпиндель із заготовкою відносно обертового інструменту. Отримуємо протилежні напрямки. Завдяки єдиному правилу програмісту не потрібно задуматись, що і як саме переміщується. Система ЧПК автоматично визначає, у якому напрямку потрібно перемістити той чи інший вузол верстата. Окрім лінійних переміщень, деякі верстати дозволяють виконувати й кругові переміщення. Це, наприклад, обертання осі шпинделя фрезерного верстата. Однак, звичайне робоче обертання шпинделя сюди не входить. Кругові переміщення інструменту позначають латинськими літерами A навколо осі X, B навколо осі Y, C навколо осі Z. Позитивні напрямки обертання визначаються так само просто. Якщо великий палець розмістити уздовж осі, то інші зігнуті пальці вказують позитивний напрямок обертання. Кожен виконавчий орган має свою базову точку, яка визначається в парі з конструкцією верстата. Наприклад, базова точка для шпинделя – це місце перетину його торця з вісю обертання. Для робочого столу це точка перетину його діагоналі або один із кутів. Положення базової точки відносно початку координат верстата з ЧПК визначає так звану машинну позицію або позицію виконавчого органу.
На токарному верстаті з ЧПК, наприклад, нульова точка зазвичай знаходиться у крайньому правому верхньому положенні револьверної голови. Під час роботи верстата можна завжди побачити поточну машинну позицію на екрані, яка показує положення виконавчого органу щодо нуля верстата. У документації верстата межі можливих переміщень робочих органів зазвичай вказуються межами зміщень базових точок. Ці дані є дуже важливою характеристикою обладнання, оскільки вони визначають максимально можливі габарити заготовки, що можуть бути оброблені. Нульова точка верстата – це фізична позиція, визначена виробником і встановлена за допомогою кінцевих вимикачів або датчиків. Після вімкнення верстата потрібно перемістити виконавчі органи в цю нульову точку, щоб система ЧПК могла визначити або обнулити машинну позицію та синхронізуватися з верстатом. Справа в тому, що в момент включення верстата система ЧПК може не розуміти реального розміщення виконавчих органів. Якщо не виконати повернення в нуль, верстат просто не почне роботу. Коли виконавчий орган приходить в нульову точку верстата, відбувається замикання контакту спеціального датчика або кінцевого вимикача. ЧПК одержують електричний сигнал і машинна позиція обнулюється. Більшість верстатів мають спеціальний режим для повернення в нуль і відповідні кнопки на панелі управління. Дякую за увагу та чекайте на нові відео і до нових зустрічей!